Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Chevrolet Equinox. Автомобіль у нас 2012 року випуску, обладнаний 2,4 бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач з системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 235 тисяч кілометрів за ціною 9690 доларів. Обутий автомобіль у нас в чудову гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, має чудову оптику. Автомобіль повністю тонований, має ось такі релінги. Має чудовий великий просторий багажний відділ. Також є камера заднього огляду, штатний сабвуфер. У багажному відділі зможете з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Перейдемо до салону. У нас чудовий текстильний салон чорного кольору з ось такими білими вставками. Є ось такий підлокітник для заднього ряду пасажирів. Салон у нас в чудовому, максимальному доглянутому стані. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. Електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, мультимедіа, екорежим. Зазначений пробіг автомобіля 235 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо пригнати дану красуню до вас повністю зроблену з Сполучених Штатів Америки. Готову вже під ключ. Тому звертайтеся до нас в автопарк.